Періодичне голодування – дієтичний підхід, який обмежує споживання їжі 8-годинним інтервалом, зазвичай між 12 та 20 годинами, продемонструвало чудову ефективність у зниженні ваги для багатьох людей. Однак для деяких дотримання цих конкретних часових рамок може виявитися складним завданням, що потенційно може ускладнити їхній прогрес у досягненні цілей зниження ваги. На щастя, це дослідження пропонує рішення. У ньому в період 16-годинного голодування учасникам не лише радили споживати достатню кількість води, а й дозволяли вживати неенергетичні напої. При цьому не було жодних обмежень на споживання калорій і від учасників не вимагали ретельно відстежувати споживання калорій. Показано, що позитивні результати спостерігалися навіть серед людей з діабетом другого типу. Якщо ви думаєте, що періодичне голодування, запам'ятайте цю просту, але ефективну пораду. Без вагань увімкніть неенергетичні напої у свій 16-годинний період голодування. Це нескладне налаштування може відіграти вирішальну роль у досягненні ваших цілей зниження ваги. Перед тим, як приступити до будь-якого режиму голодування, особливо якщо у вас є супутні захворювання, такі як діабет другого типу, дуже важливо проконсультуватися з лікарем, щоб переконатися, що він відповідає вашим індивідуальним потребам здоров'я. Отже, періодичне голодування – корисна річ, а щоб воно було кращим, не забувайте про воду, а також про неенергетичні напої під час 16-годинного голодування. Дякую за лайки та розповсюдження відео.